Презентували проповідника, <laughs> щоб не заснули люди. Дуже радий, що маю таку можливість і честь проповідувати. Знаєте, у кожної людини є почуття власної гідності. І хочеться говорити про правильне, про справжнє почуття гідності, яке повинно бути у людини. Не завищена самооцінка і не гордість, а саме почуття власної гідності, що ми люди, ми створені Богом. І це повинно відображатися в тому, як ми себе ведемо, тому що ми насправді цінні в Божих очах. Суспільство та світ, вони можуть максимально знецінювати кожного з нас, щоб ми, як одиниця, були прирівнювались взагалі нулю. Дуже часто від найближчих людей ми можемо чути приниження, і це занижує це почуття, і, можливо, це виявляє якісь комплекси у людині. І, можливо, найбільше від, найважче переносити це від близьких людей. І, можливо, тому багато людей просто ранених, тому що не змогли оговтатись від якихось важких, тяжких таких психологічних травм. Взагалі, дуже часто в історії ми бачимо, як людське життя знецінювалось. Одного разу в одному історичному фільмі, давним-давно ще в юності, я спостерігав таку картину, і вона мені чомусь запам'яталася. Іде війна двох царів, і сидить цар, біля нього стоїть воєначальник, дві армії воюють, і вони бачать, що вже спокійно вони сидять, вони бачать свою перевагу, вони перемагають. І воєначальник каже е, своїм командувачам, каже, пускайте лучників у бій, хай добивають. А цар каже, ні, ні, не спіши. Стріли, каже, коштують, е, дорого коштують. Посилайте піхоту, людей ми завжди зможемо знайти. І в цьому, знаєте, здавалося, коротенькому такому уривку в фільмі просто появляється суть, що людське життя дуже часто знецінюється. Воно не ціниться, тому що можна набрати ще людей. Пішли, зробили заклик, зібрали, і все, люди є. А на стріли треба використовувати кошти. І щось подібне ми бачимо і сьогодні в господарстві, і щось подібне ми бачимо в історії. Якщо більш глобально подивитися на все, Дуже давно, а саме десь в третьому столітті до нашої ери, вперше давногрецький астроном Аристарх Самоський видвинув таку теорію, що не Земля, Земля стоїть на місці, а Сонце, значить, навколо, всі так думали. І він вперше вивів теорію, що насправді є сонячна система, і на, на Земля крутиться навколо Сонця. І, звичайно, тоді, на той час, цього ніхто не сприймав, тому що людське его було наскільки роздуте, вони думали, що Земля – це щось таке саме головне, і, і люди, і це роздувало таке людське его. Потім далі, у, вже в шістнадцятому столітті, це було Коперником математично доведено і підтверджена ця теорія, і далі наука розвивалася, і вже і телескопи все це показали. І знаєте, коли ми бачимо е, оцю землю, яка колись всі уявляли, що це центр Всесвіту, і від землі все відштовхується, коли це перевернулося і побачили, що земля насправді дуже-дуже-дуже малесенька, і вона як пилинка десь там в космосі, якщо уявити, вона ж одна із найменших планет сонячної системи взагалом. Якщо брати більші галактики, а їх більше налічують як близько двохсот мільярдів галактик. І коли ми уявляємо, що це таке планета Земля, то, ви знаєте, людське его, воно починає уменьшатися. І ми себе відчуваємо зовсім маленькими, тому що Земля – це там якась пилинка у Всесвіті, а хто тоді така людина? Знаєте, і все одно оце почуття гідності людини ми розуміємо, ну, ми не просто так народились на цей світ, а все це тому, що ми дуже дорого оцінені Богом. І ви знаєте, Божий план, коли Бог думав, Він саме думав про людину. І, можливо, це почуття, воно пробивається, знаєте, крізь оці всі е, великі масштаби космосу, неправильне відношення суспільства і держави до людини. Можливо, ці всі десь якісь хочуть десь там пригасити це почуття гідності, але всередині ми розуміємо, я потрібен для Бога. Бог якось мене народив в світ. І, напевно, я потрібний, напевно, я дуже цінний. І воно так справді і є. Бог дуже сильно любив. Бог саме найдорожче віддав Ісуса Христа для того, щоб кожна людина була оцінена і щоб кожна людина була спасена. Ми сьогодні відмічаємо чудове свято. Ми святкуємо народження Христа. І, друзі, це дивовижно. Це одна із, це точніше, це сама головна подія, яка відбулася в людстві. Я хочу зачитати текст, який записаний в Євангелії від Матвія. Ми зачитаємо другий розділ з першого по дванадцятий вірші.
І подивимося на декілька категорій людей, як люди віднеслися на той час до народження Ісуса Христа. І потім ми ще поговоримо про те, для чого ж саме народився Христос. Отже, Матвія, другий розділ, з першого віршу читаємо. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Як зачув це Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейським, бо у пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мені, щоб я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухавши, і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними, аж прийшла, стала зверху, де дитятко було. І бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертал, не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Три категорії, які ми бачимо людей в цій історії. Перші – це мудреці зі Сходу. Цікаво, що ці люди якимось чином почули, побачили, зрозуміли, що незвичайна зоря з'явилася на небі. Вони зрозуміли, що і вони чекали, що повинен народитися Месія. І вони пішли. І яка була в них ціль? У них була ціль поклонитися і віддати подарунки. Дивовижно, напевно, Бог бачив щирість цих людей. Тому що ми бачимо, що, по-перше, вони подолали величезну відстань. По-друге, вони зустрічалися на дорозі з всякими перешкодами, але ми бачимо результат, вони досягли свої цілі. Вони були через сни врозумлені Богом, але ми бачимо ця щирість. І це правильний, це правильно, коли воно так і повинно бути, і так і буде. Якщо людина щиро шукає Бога, то Бог зробить свою роботу, і люди прийдуть, і знайдуть Христа. Тому що це була щирість. Вони в своїй простоті, в своїй мудрості йшли і шукали Христа. Вони його знайшли і вони йому поклонилися. На ряду з цим ми бачимо інших людей. І Священники і книжники. Цікаво, коли прийшли мудреці і пояснюють всю цю ситуацію, священники, які ізраїльський народ, євреї, які ждали Месію, і вони повинні були саме найперші, почувши, що мудреці прийшли з далекого краю і кажуть, що Спаситель, Месія народився, Спаситель світу. І вони повинні були, ну, логічно сказати, та ми ж його чекали вже багато-багато років. І ми хочемо подивитись, побачити. А чому ви так думаєте? Порозпитувати, разом з ними піти, подивитися і переконатися, а чи насправді, тому що кожен єврей чекав, коли ж з'явиться Месія, коли прийде Спаситель. Але ми бачимо реакцію, абсолютна байдужість. І ми бачимо другу категорію. Перші були щирі, і вони насправді хотіли поклонитися Христу. Другі залишилися байдужими. І здавалося б, на перших хто? Це книжники, це первосвященники, це, це люди, які повинні були в першу чергу бігти. І в першу чергу повинні були зацікавлені бути. І ми бачимо також третю категорію – цар Ірод. Цікаво, що він каже слова, словами говорить, що підіть, пильно розвідайте, знайдіть це дитятко, я, каже, хочу поклонитися йому. І знаєте, словами говориться одне, а насправді людина зовсім інше думає. І це було лукавство, і це було нещиро. І людина устами каже, я буду поклонятися, а на практиці, як тільки він дізнався, що мудреці нічого йому не сповістили, він пішов і почав вбивати всіх дітей у найближчій там околиці. Ми бачимо нещирість. Отакі от три категорії людей ми бачимо в цьому тексті. І хочеться звернути увагу на першу категорію, які щиро шукали Христа. І вони досягнули своєї цілі. Друзі, щиро поклонятися Ісусу Христу. Досконало, правильно, це так повинно бути, щоб поклонятися Христу, щирості свого серця. І ми бачимо, які б не були перешкоди, з чим би вони не зустрічалися на шляху. І вони були збережені Богом, вразумлені Богом, і вони повернулися в свій край. Ми бачимо, що план Бога крутився навколо людини завжди. І саме для цього прийшов Христос. Для того, щоб спасти людину. І ми, якщо можливо, Богдан, е, слайд, маленький текст, але, але будемо читати. Де я записав цілий, для чого з'явився Христос.
І саме найперший текст ми бачимо Луки, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Говорить текст так: «На мені Дух Господній». Це Христос читав цей текст із Старого Заповіту. «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених». Ми бачимо, що Христос прийшов для того, щоб звіщати добру новину для народу. Другий текст від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Христос каже: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Христос прийшов для того, щоб заспокоїти струджених та обтяжених. Третій текст від Івана, третій розділ, сімнадцятий вірш. «Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудив, але щоб через нього світ спасся». Христос прийшов для того, щоб спасти світ. Четвертий текст. Ісая, п'ятдесят третій розділ, четвертий, п'ятий вірші. «Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив, і він був ранений за наші гріхи. За наші провини він був мучений, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено». І ми бачимо в цьому тексті, що він взяв наші немочі і наші болі поніс, і ранений він був за наші гріхи, і мучений був за наші провини. П'ятий текст Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Ціль Христа була приходу на цю землю спасти людей від їхніх гріхів. Шостий текст, Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. «А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками». І ми бачимо в цьому тексті, що Христос помер за нас. І це була також ціль Христа приходу на цю землю – померти. Якщо ми подивимося на всі ці вірші, я впевнений, що цілей було набагато більше і можна було б набагато більше текстів привести, для чого саме прийшов Христос. Але ми бачимо із цих текстів, що ціль Христа була направлена абсолютно не на те, щоб прийти і прославити своє ім'я. Він прийшов на цей світ заради людей. І всі ці тексти, які ми читаємо, ви бачите, вони направлені абсолютно для людини. Спасти людину, змучених і втішити. Він довів свою любов, прийшов для того, щоб постраждати і в результаті умирати за гріхи людей. І ви знаєте, Повертаємося до того, що ми говорили на початку, почуття власної гідності. Христос дуже сильно нас оцінив. Величезну ціну готовий був заплатити. І прийшовши на цю землю, Він прийшов страждати для того, щоб ми в результаті були викуплені. І ви знаєте, є одне з таких неприємних відчуттів. Я впевнений, що багато людей, можливо, кожна людина з цим зіштовхується. Це коли нас відштовхують. Наприклад, можливо, це десь в школі було, коли там ми з однокласниками хотіли дружити, а нас відштовхували. Можливо, десь в підлітковій компанії ми хотіли, тягнулися до якоїсь компанії, можливо, старших якихось людей. А вони нас відштовхували по якихось причинах. І це насправді таке неприємне відчуття. Можливо, десь ми влаштували прекрасну, чудову роботу, і зарплата цікава, і робота цікава, а колектив нас не сприймає. І ми відштовхнуті і витиснені з цього колективу. І, можливо, одне із найнеприємніших відчуттів, коли нас відштовхують. А точно саме неприємне. І психологи, і вчені доказують те, що коли батьки відкидають дитину, ця травма в дитини, вона ніколи не загоюється. Навіть коли людина досягає великих успіхів, все одно оця рана, те, що мене покинули батьки, вона ніколи не загоюється. Дивовижно. Я би хотів звернути увагу на те, що є більша проблема. Коли в результаті людина стане перед Богом, уявіть собі, і Бог скаже: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Уявіть, наскільки болісний момент буде, що сам Бог відкидає людину і каже: я ніколи не знав тебе, ідіть від мене. Можливо, тому і нам неприємно відчувати, і в якійсь мірі ми, коли відкинуті, нам дуже неприємно, тому що цей момент дуже, дуже важливий, кардинально важливий. Коли, уявіть собі, Бог буде відкидати людину, і це буде рішення назавжди. І ми саму головну ціль приходимо. Для чого прийшов Христос на цей світ? Для того, щоб ми були прийняті Богом. Христос прийшов заплатити ціну. Христос прийшов розрушити ту перепону, перегородку, яка нас закриває від Бога, яка не дає нам прийти до Бога. Він її розрушив своїм тілом. І завдяки Христу ми можемо прийти до Бога. І ми прийняті Богом. І Христос, і Бог нас приймає завдяки тому, що зробив Христос. Тому, друзі, ми не просто так кажемо, Христос народився, славімо Його. Насправді Христос народився для того, щоб спасти кожну людину. Щоб ми були в результаті прийняті Богом, а не відкинуті. Тому що це рішення буде, питання вічності буде вирішуватись.
І ми не просто кажемо «славімо Його», давайте насправді прославляти Бога, прославляти Бога своїм життям і бути вдячним Христу, тому що Він зробив величезну роботу для того, щоб спасти кожного з нас. Давайте ми станемо на наші ноги і помолимося, і будемо прославляти Ісуса Христа за те, що Він викупив нас і дав можливість спасти нашу душу. Амінь.